Вітаю! Це «prostoOсвіта». Рубрика для всіх, хто не байдужі до освіти. Рубрика, де ми обговорюємо актуальні теми, реформу, документи, рішення МОН чи інших установ, проблеми учителів, учнів, батьків, словом, все, що стосується освіти. Ми на каналі prostourok. Приєднуйтесь, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Усі контакти та корисні посилання ви знайдете в описі. А з вами Наталія Борисенко, і ми розпочинаємо обговорення теми «Чому серед науковців і критиків усталився поділ сучасних літераторів за десятиліттями?». Отже, поділ сучасних літераторів за десятиліттями є поширеною практикою серед науковців і критиків. Ця тенденція має декілька причин. Перша – історичний контекст. Кожне десятиліття має свій унікальний соціально-політичний, культурний та економічний клімат, який значно впливає на літературу. Творчість письменників формується подіями та настроями свого часу, що дає підстави для групування їх за спільними тематиками, стилем та естетикою. Друге. Зміна літературних тенденцій. Літературні смаки та уподобання постійно змінюються. Протягом десятиліть можна спостерігати зародження нових напрямків, течій та шкіл, а також занепад або еволюцію старих. Поділ за десятиліттями допомагає простежити цю динаміку розвитку літератури. Третє. Класифікація та аналіз. Групування письменників за десятиліттями полегшує дослідження літератури, порівняння творчості різних авторів та виявлення спільних рис та тенденцій. Це дозволяє науковцям та критикам краще зрозуміти еволюцію літературного процесу та його зв'язок з історичним контекстом. Четверте. Педагогічні цілі. Поділ літераторів за десятиліттями часто використовується в навчальних програмах з літератури. Це допомагає студентам чи учням чітко окреслити хронологічні рамки, краще розуміти контекст творів та простежити за змінами літературних тенденцій.
П'яте. Популярність та маркетинг. Видавці та книготорговці також використовують поділ за десятиліттями для класифікації та просування книг. Це робить пошук літератури для читачів більш зручним. Важливо зазначити, що поділ за десятиліттями не є абсолютно жорстким. Деякі письменники можуть мати творчість, яка не вписується чітко в рамки одного десятиліття. Однак, загалом, ця класифікація є корисним інструментом для дослідження, аналізу та розуміння сучасної літератури. Прикладами поділу сучасних літераторів за десятиліттями можуть бути такі: шістдесятники, дисиденти, покоління вісімдесятих, покоління незалежності, покоління двохтисячних, покоління постмодерну, покоління Євромайдану. Варто зазначити, що це лише умовний поділ і багато письменників не вписуються чітко в рамки одного десятиліття. Деякі критики вважають, що поділ за десятиліттями є штучним і дуже спрощеним. Вони стверджують, що це може призвести до стереотипізації та узагальнення, невиправданого узагальнення творчості письменників, а також до ігнорування індивідуальних особливостей митців. Інші критики зазначають, що поділ за десятиліттями може бути занадто жорстким і не враховувати різноманіття літературних процесів, які можуть існувати в один і той же час. Незважаючи на критику, поділ за десятиліттями залишається поширеною практикою з декількох причин. Практичність. Цей метод класифікації є простим і зрозумілим, що робить його зручним для дослідження, викладання та популяризації літератури. Історична цінність. Поділ за десятиліттями дає можливість простежити за еволюцією літературного процесу та його зв'язок з історичними подіями та соціальними змінами. Культурне значення. Ця класифікація відображає культурні особливості та тенденції кожного десятиліття, що може допомогти краще зрозуміти літературні твори того часу. Важливо пам'ятати, що поділ за десятиліттями – це лише один зі способів класифікації сучасних літераторів. Він не є універсальним і не може повністю охопити все розмаїття літературних процесів. Однак цей метод може бути корисним інструментом для дослідження, аналізу, розуміння літератури, якщо використовувати його з урахуванням його обмежень.
Підсумуємо. Отже, поділ сучасних літераторів за десятиліттями має свої плюси і мінуси. Він є зручним інструментом для дослідження та класифікації літератури, але не може повністю охопити все її розмаїття. Важливо використовувати цей метод з урахуванням його обмежень, щоб отримати більш глибоке та всебічне розуміння сучасної літератури. Тож потрібно звертатися до інших джерел та аналізувати їх. А якою є ваша думка щодо поділу літераторів за десятиліттями? Наскільки зручним для аналізу є такий поділ саме для вас? Пишіть ваші думки в коментарях. А я сподіваюсь, що ви отримали корисну інформацію, яка спонукатиме до роздумів, обговорення та висновків. І нагадую, підписуйтесь на канал prostourok, натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Приєднуйтесь до нашої спільноти в Ютубі та соцмережах. Беріть участь у дискусіях, конкурсах, ставте запитання. Безкоштовно користуйтесь відеоуроками та іншими навчальними матеріалами. Надсилайте пропозиції. А на сьогодні це все. До зустрічі!